Am I the asshole за те, що сказала синові, що розчарована після того, як він із дружиною збрехали про дату народження мого онука?
Ну, збрехали, то й збрехали. <laughs> Ну-ну.
Мій син, 23 роки, і його дружина нещодавно стали батьками хлопчика. Усі дуже раді і зворушені, але нещодавно виникла неприємна ситуація. Коли моя невістка була вагітна, я запропонувала влаштувати вечірку на честь народження мого онука одразу після того, як її випишуть з пологового. Я все організувала і навіть звільнила кімнату, щоб вони могли зупинитися в нас, але з якоїсь причини вона була проти, сказала, що хоче провести перші тижні вдома з немовлям. Ба більше, вона відмовилася від самої ідеї святкування. Ми з чоловіком поговорили із сином, і він лише сказав «побачимо».
Побачимо, побачимо.
Цих чоловіків десь, я не знаю, запрограмовують ще до народження на це слово. А кілька днів тому ми дізналися, що невістка народила ще 2 тижні тому.
Угу.
Ніхто з родини про це не знав. Мені сказав мій племінник. Я одразу подзвонила синові, і він підтвердив, вони збрехали і приховували дату народження дитини. Я сказала, що це неприйнятно брехати тільки тому, що вони не хочуть вечірки та родинної підтримки. Також, що розчарована, бо, по-перше, вони зіпсували наше святкування появи онука, а по-друге, я вже запросила родичів і всі теж засмучені. Син відповів, що це був його останній крок після того, як я продовжувала тиснути і змусила його дружину почуватись некомфортно. Але я не вважаю це виправданням. Ми ж просто хотіли відзначити появу нового члена родини як слід. Ми посварилися, і він завершив розмову, сказавши, що я зіпсувала йому радість від народження дитини. Мій чоловік почав писати йому повідомлення, бо син не бере слухавку, а тепер навіть погрожує заблокувати племінника за те, що той настукав. Але, як на мене, племінник вчинив правильно, повідомивши сім'ю. Інакше, хто знає, скільки часу мій син і його дружина приховали би дитину, аби тільки тримати нас на відстані.
Ну, десь як піде в школу, то взнали би.
Ми завжди добре ставилися до невістки і її родини, тож я не розумію, чому вони так зробили і проявили таку неповагу. З іншого боку, деякі родичі вважають, що їхні дії були виправданими, бо ми надто наполягали на вечірці. Будь ласка, не втягуй... Це ПС. Будь ласка, не втягуйте мого племінника, йому 24, у цей конфлікт. Від нього немає він до цього не має жодного стосунку.
Да, взагалі ні.
Вообще ні.
Він тільки запальничка був у цій всій історії.